Мене звати Олексій Широков, я баріста і засновник Карма Кави. І я хочу вам сказати, що єдине, що вам варто робити в житті, це розвивати себе. В тому сенсі, що коли ви народжуєтесь і коли ви е, закінчуєте школу, можливо, ви думаєте, що а, я не знаю англійської мови, я не вмію, е, я не розбираюся в хімії, в геометрії там, чи ще в чомусь, в менеджменті, в мене немає да- даних, схильностей. Але насправді, як вважав Стів Джобс, як вважаю я, ви можете розвити будь-які свої таланти. Якщо у вас їх немає, ви можете їх здобути. Якщо вони у вас слабкі, ви можете зробити їх сильними, можете розвивати пам'ять, можете вчити мови. Ви володар себе. Розвивайтесь з проектом Develop Yourself. Приходьте, приймайте участь у неймовірно потужних курсах, слухайте дуже хороших лекторів, вчіться, розвивайтесь, здобувайте.